Продовжує ширитись повітряна тривога, стежимо за мапою. А зараз долучимо до ефіра Юрія Малашка, голову Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Юрію, добрий день вам.
Доброго дня вам.
Пане Юрію, зараз червоніє практично вся мапа України, вона стає такою багряною.
Вітаємо.
І Запорізька область не є виключенням. Зараз так само у вас лунає тривога. Яка ситуація станом на цю хвилину? Що можете сказати?
Ну, зазвичай в цю хвилину у нас ворог застосовує авіацію і скидує по таким містам, як Оріхово, Гуляйполе, Мала Токмачка, авіаційні керовані авіаційні бомби. Це зазвичай так. Але ж не тільки, наприклад, за сьогодні він також застосував як і безпілотні літальні апарати, так і два ракетних удари.
Пане Юрію, дозвольте запитати про ситуацію в Запоріжжі у прив'язці до повітряних тривог. Ми зараз попередили глядачів про те, що коли лунає сигнал тривоги, треба йти в укриття. Чи це правило, воно вже закарбувалося у жителів міста Запоріжжя і Запорізької області? Як реагують на такі звернення і попередження?
Знаєте, якщо говорити про лінію фронту, безпосередньо в тих містах, де ще залишаються у нас цивільні люди, то ці люди майже постійно живуть уже в підвалах, бо це постійні тривоги, постійні звуки сирени. Якщо говорити про саме місто Запоріжжя, ну, бувають випадки, де люди не прислуховуються, гуляють і далі, але ми нагадуємо їм всім приклад того готелю, коли дві ракети потрапили до нього, і якраз, слава Богу, що було завчасно була повітряна тривога, і деякі люди сховалися в бомбосховище.
За даними повітряних сил, зафіксовано зліт Міг-31 з аеродрому Саваслейка, це Нижньогородська область. І, як бачите, вже майже вся територія України почервоніла саме з цієї причини. Пане Юрію, повертаючись до нічного обстрілу, чи підраховано збитки? І як пошкодження ось цього підприємства вплине, ну, там, я не знаю, на економіку міста чи навіть на економіку регіону?
Ну, знаєте, будь-яке підприємство, яке працювало, воно а вже ж впливає на економіку регіону, а вже ж, бо це місця, це робочі місця, перш за все, це податки, які люди сплачують. Якщо говорити про самі удари, ви знаєте, я котрий раз можу констатувати те, що ворог просто б'є не по військовим об'єктам, а просто по цивільним об'єктам, завдаючи Тим самим руйнування як цивільних, так і житлових будинків, які знаходяться поруч. Да, збитки ще прораховуються, завали, тобто не завали, а розрушення там окна затуляються, і після всього буде вже зрозуміло, скільки, як і скільки було витрачено на це саме всі заходи.
Пане Юрію, поки ми з вами спілкуємось, глядачам у паралельному вікні показуємо мапу повітряних тривог, і станом на цю секунду вона стала повністю червоною. Це означає, що небезпека, вона торкнеться абсолютно всіх регіонів. Тому дбайте про себе і про своїх рідних. Пане Юрію, наостанок я хочу вас спитати про побутові речі. Центр національного спротиву повідомляє про те, що на тимчасово окупованих територіях місцеві колаборанти, так звана влада, шукають порожні квартири для того, щоб завести підкріплення для себе. Я не знаю, з якою метою. Чи відомо вам про такі дії і що ви можете сказати? Чи підтвердите цю інформацію?
Ну, не тільки шукають там квартири, але шукають і будинки і роблять все для того, щоб люди виїжджали, наприклад, з лінії фронту від своїх будинків. Потім вони туди заходять, розселяються, а коли виїжджають, то грабують все, що просто можливо забрати з собою. Це їхня тактика, це вже впродовж майже півроку це робиться.
Мгм. Ну і користуючись нагодою, в нас менше хвилини, знов-таки я продовжу тему дії так званої влади на захопленій окупантами території Запорізької області. Дивлюсь, що вони вже там по повній готуються до початку навчального року і жорсткіша їхня поведінка стосовно дітей і підлітків. Скажіть, будь ласка, пане Юрію, станом на зараз, з урахуванням тих воєнних дій, які зараз відбуваються на Запоріжжі, чи є можливість ще виїхати в українців з тимчасово окупованих територій?
На жаль, вони перекрили дорогу, яка була відкрита саме з тимчасово окупованої до міста Запоріжжя. Зараз одна тільки можливість – це виїхати через треті країни. Що люди зараз і українці роблять таким чином.
Пане Юрію, ми вдячні вам за те, що були з нами на зв'язку, і тримаємо кулаки, щоб повітряна тривога була лише на словах і нічого не сталося серйозного, зокрема і підзвітному вам регіоні. З нами на зв'язку був Юрій Малашко, це голова Запорізької обласної військової адміністрації. Говорили, зокрема, про поточну ситуацію.